Непосиди п'ятдесят п'ять плюс ходять не тільки в піші походи, але часто відвідують зали театрів, виставок, музеїв, парків. Сьогодні ми були в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України. Думаю, багатьом з вас хотілося побувати в цьому музеї, але, як завжди, суєта, якісь справи, нестача часу не дозволяла здійснити це бажання. І ми весь час відкладали його на потім. Але сьогодні ми таки його здійснили та втамували свою цікавість спільною прогулянкою залами музею. Почали ми свій екскурс з ботанічного відділу. Дивилися на квіти, рослини, пригадували уроки ботаніки та географії, ділилися враженнями, хто де ці рослини бачив, згадували якісь моменти зі свого шкільного життя. Потім перейшли до зоологічного. Яка ж в нашій країні багата флора і фауна, скільки дивовижного є поруч з нами. Оля Шишкович несвідомо затрималася довше біля метеликів, таких ніжних та різнокольорових. І це не дивно, бо вона наша стильна бабочка. В залі ссавців звірі викликали подив, скільки ж видів є, а які вони різні, зовнішність. У деяких була лагідна мила, а у інших зла та огидна. Птиці, риби, морські зірки, черепашки, скелети оленя з гігантськими рогами, мамонта з бівнями, динозавра – все це було дуже і дуже цікаво. Ми ніби поринули в дитинство. І відразу ж почали думати про те, що й онуків треба буде сюди привезти, бо екран – це одне, а бачити все майже реально – це друге. Дуже вдячна дівчатам, які прийшли і залишилися задоволеними від цього непосидівського заходу. Шукаємо пригоди далі!